Е, Мені написала дівчина в інстаграмі дуже прямо, чітко і впевнено. Ти мені подобаєшся, ти в моєму смаку, мій типаж, сказала вона. Далі запитала, чи моє серце вільне, і покликала гуляти. А я не дуже хотів гуляти. І в мене з кентом є такий прикол, ми кажемо, що він мій секс-менеджер. І от він їй пише. Привіт, можу тобі організувати зустріч з Валентином, з тебе двісті гривень. Знаєте, чим закінчилася ця історія? Вона пожаліла двісті гривень і поїхала їбатись з ним. У мене тепер питання, у мене два питання. По-перше, хто чий секс-менеджер? По-друге, до неї. Ну вона як про себе думає, як про людину? Вона хто? Ну, двісті гривень. Це хіба гроші? За це? Я так не думаю. Справедливість є е, на світі, тому що в неї є тунелі в ухах. І коли вони займалися сексом, один з тунелів випав, потрапив йому в рот, і він ледь не задихнувся. Я подумав, о, це міг бути я. Погано. Так, є таке явище, як музика для сексу. І коли постає це питання, музика для сексу, постає наступне питання – нахуя? І ще одне дуже важко підібрати, кажуть люди, дуже важко підібрати. Тому я знайшов ідеальний трек для сексу, хочу з вами ним поділитись. Якщо ви були достатньо уважні, ви почули, що тут присутня англійська мова. А саме такі фрази, як «Here we go» і рівно через двадцять секунд «That's it». Ідеальна музика для сексу. Так, це ще один жарт про короткий секс. Але яка форма, яка презентація?
Якось я запитав, а яка у вас музика для сексу? І мені сказали, била мене мати березовим прутом. Не будемо осуджувати, у людей різні вподобання є, так? Якось переписувався з дівчиною, з іншою, з іншою. Такий, знаєте, легкий флірт. Легкий, легкий флірт взагалі звучить як е, новий факультет у Поплавського. Ось ми переписувались, і вона мені пише, що ти, як ти там? Я відповідаю, та потихеньку, помаленьку, але щось трохи прихворів. І вона пише, це погано. І я відповідаю, це ти глибоко копнула. Минув рік, вона мені так і не відповіла. Напевно, хворі чоловіки це не для неї. Я хочу почекати ще чотири, написати привіт, я вже здоровий. Так, деякі жінки не голять ноги. Поплескайте, хто проти цього. Ну, вперше так багато. Я не проти, я не проти, мені, я навіть за. Мені навіть подобається. Мені навіть подобається, бо, бо є чим погратись, так? Колоситься. Інколи так ведеш, ведеш, дивишся, а небо блакитне-блакитне. І думаєш, Україна. Так, не бриті ноги окей. Бриті теж окей. Не окей – це колючі ноги. Якось мене наближалось до інтиму з дівчиною, я хапаю її за ногу і такий ауч! Ауч! Я відмовився від сексу, бо я подумав, якщо вона мені робить так боляче вже зараз, що буде потім? Душевні рани набагато важче гоїти. Як вам матеріал, мужчина? Мінети ще дивна штука. Мінети дивна штука, бо... Я наголошую, саме мінети, не мін'єти, не мінети, мінети. Так як на Галичині кажуть міняти. Мінети. Мінети. Оце от, можна мені цю... Йой, можна цю нещасну двадцятку розміняти. Оце. Оці мінети, саме так я наполягаю. Мінети.
Дуже дивно, дуже дивні мінети, бо... Бо дивно, коли жінки їх пропонують, так, в дивних ситуаціях. Якось мені запропонували мінет під час перегляду футбольного матчу. Ну, а я вболіваю. Мені треба гол. Ну і, ну і погодьтесь, для гетеросексуального чоловіка інші чоловіки, які бігають по полі, не надто асоціюються зі стояком, так? Якби вони хоча б без гетрів, щоб було видно волохаті ноги, інша справа. Ну і, розумієте, неприємно, бо для тебе це свято футболу. Ліверпуль грає. А їй футбол наскільки не цікавий, що вона, щоб його не дивитись, готова хуй сосати. Неприємно. Ну і як вона собі це уявляла? Як вона собі... Хендерсон, Хендерсон віддає передачу на Фірміно. Фірміно обходить одного, другого, третього. Прострільна передача, Соланки, гол. Ні. Соланки ніколи не забиває. Якщо ви шарите в футболі, ви можете зрозуміти, наскільки давно була ця пропозиція, бо Соланки вже п'ять років не грає за Ліверпуль. А оце мінет в кінотеатрі, це що таке? Я співпереживаю персонажу. Форсаж вісім. Сімейні цінності, куди ти лізеш? Я люблю різні інструкції, зокрема, техніки безпеки. Я подумав, нам не вистачає техніки безпеки відлизування очка. Так званого, славнозвісного анілінгусу. Нам це треба. Нам це треба. От, наприклад, ви мужчина. Наприклад, вам треба відлизати очко своїй коханій людині, так? Припустим, треба. Припустим, припустим, треба. Ніхто не знає. Війна в країні. Ніхто... Ніхто... Всяке. Припустим, треба. Ви ж не можете просто підійти до коханої людини в якийсь момент, перевернути її і почати відлизувати очко, так? Так не робиться. Ну, є якийсь етикет. По-перше, це непорядно. По-друге, не гігієнічно. Ми ж не хочемо новий штам коронавірусу, так? Годиться. Ну і ти не можеш підійти до коханої людини і сказати: відмий сраку. Відмий сраку, так добряче відмий. Бо ти налякаєш її, так? Ти налякаєш, бо вона подумає, що ти хочеш виїбати її в сраку, так? Ти повинен заспокоїти, ти сказати, ми хоч і геї, але ні. Ні. Ти повинен підійти, заспо... ну, дати понюхати руку.
Погладити. Все буде добре. Просто відмий сраку. Просто відмий і подивимося, куди це призведе. Просто зроби це. І потім приступаєш. Так звучить моя техніка відлизування очка. Але є, є дещо, що я, я не можу вирішити. Це так зване відлизування очка в холосту, так? Я не можу з цим нічого зробити, бо, бо ти не знаєш, чи подобається людині насправді, коли, так? Коли ти це робиш. Ти не знаєш, чи, чи знаходить вона відгук в тому, що ти робиш. Чи, чи справді, чи це по-справжньому їй подобається. Тому що, будемо чесні, тобі лижуть сраку. Ти що, не зробиш ах, як добре? Ти що, нелюд? Май Бога в серці. Я не можу нічого з цим зробити, ніяк це вирішити. Але, можливо, потрібно звернутися до Дмитра Гордона. У нього язик не вилазить зі сраки, так? Так, це доволі дешевий прийом порівняти анілінгус, справжнє відлизування очка, з метафоричним відлизуванням очка в компліментарних інтерв'ю. Чи пишаюся цим дешевим прийомом? Ні. Але чи радий я, що згадав Дмитра Гордона в негативному контексті? Так. Мені здається, деякі жінки е, під час сексу... <laughs> Ми, ми назвемо це відео «Валентин Перуз прощається з сексом». Ось як це буде ідеальна назва. Мені здається, деякі жінки під час сексу звучать точно так само, як під час телефонної розмови. М. Угу. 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 Та. Та. Угу. А ти їй що? А вона тобі що? Ну добре, я спати. Зараз я хочу прочитати вам листування з організатором сьогоднішнього концерту. Я вчора написав йому: «Шановний Богдан, я як артист дуже сильно хотів би попросити вас, щоб звукач після мого виступу увімкнув українську народну пісню «Била мене мати» у виконанню ансамблю «Хуторяні». На що він відповів мені: ти йобнувся? Тому била мене мати березовим прутом, щоб я не стояла з молодим рекрутом.